Жінки у вечірніх сукнях, чоловіки у парадних костюмах, коктейлі та святкова і урочиста атмосфера. тридцятого червня у Дніпропетровську пройшла офіційна церемонія нагородження лауреатів конкурсу «Людина року Придніпров'я дві тисячі дванадцять». Відзнаки вручали у декількох десятках номінацій, як то найкраща соціальна програма року, найкращий архітектор, голова райадміністрації, професіонал року, кращий керівник тощо. Однак, попри визнання їх заслуг, всі номінанти без виключення переконані, цим успіхом вони зобов'язані своїм колективам.
Награда – это всегда очень приятно. Все, что делается, это делается человеческими руками. Поэтому самый э, главный и ценный м, капитал нашего банка – это, конечно, его коллектив, который ежедневным и кропотливым трудом смог достичь, чтобы банк достиг вот таких вот высот.
Какой бы выбор ни сделали руководитель этого проекта, я думаю, все равно это определенный аванс. И этот аванс я воспринимаю как планка, к которой, ну, необходимо еще будет в ближайшие годы стремиться.
Організатори премії відзначають, кожен номінант є видатною особистістю у своїй галузі діяльності. Це справді найталановитіші і знакові люди, які зробили великий вклад у розвиток нашого регіону і України в цілому. Тож цьогоріч, як і в попередні роки, високих нагород були удостоєні дійсно найбільш яскраві і особливі люди нашої області.
Примерно пять служб работают над пациентом, пока он попадет к карди- попадет к кардиохирургу. Потом четыре службы обеспечивают его жизнь во время операции. И еще четыре службы работают после того, как он выйдет с операционной. Я рассматриваю это признание как работу всего коллектива. Здоровья вам и удачи!
В цілому лауреатами премії року «Людина Придніпров'я дві тисячі дванадцять» стали дев'ятнадцять чоловік. Крім того, на церемонії нагородження також вручили нагороди кращим комплексам відпочинку регіону, підприємствам торгівлі і виробництва, а ще благодійникам та експертам у різних галузях. Захід тривав декілька годин, однак нудьгувати винуватцям торжества і гостям конкурсу не довелося.
Публика такая благодарная. То есть мне очень приятно, что практически сто процентов явка, несмотря на воскресенье и жару. И я желаю как бы искать среди знакомых таких талантливых людей, помогать им стать не только успешными, но и знаменитыми. От нас с вами зависит, э, как мы продвигаем тех, у кого есть настоящий талант или что-то получается. Помогайте друг другу, будьте э, внимательны к талантам и продвижениям своих близких. Они этого заслуживают.
В'ячеслава Шевченко, Дмитро Логвиненко, Об'єктив, двадцять сьомий канал.